Тихо, Лілько заїжджає, Лілько заїжджає, молодіж. А ми приїхали до нашого міцнішого колеги на сервіс, та? До Вовчика.
То наш є моцний колега Вова.
Зараз Лількові буде збивати чек на моторі. Та, Вова?
Володя.
Давай, Лілько, під'їжджай. Зараз зробить йому комп'ютерну діагностику.
Зараз все подивиться.
І має бути все чітко, так?
Так. Володя серйозний спеціаліст, все робить, як має бути.
Ну я привіз до свого кінтафуріка його, бо він хотів цей. Бо Лілько хотів збити чек, але не може, то ми приїхали сюди.
Та братела, мені так всі загоріла та лампочка. Бо я не можу сидіти дивитися, не можу жити. Заведу на мені лімає під чек. О, тихо, навіть сварен.
Так що Вова зараз то все порішає, молодіж. Приїхали до нього на сервіс. В нього зараз якраз відкрився сервіс.
А як відкриє ще він тут зараз?
І небагато людей зараз, невеликий наплив, тому можна заїжджати, так?
Та який майстер мости без роботи.
Так що кавалерочка, зараз йому Вова скоренько забере чек, щоб все не світив і все буде чітко, та, Лілько?
Ну а як же ж?
Можливо, можливо, може не забере.
Я думаю, що всі забере по-любому, братела. Видиш, то вже без тих ноутбуків, комп'ютерів, телефончику цик-цик-цик же.
Так що кавалерочка, Вова міцніший майстер.
Майстер.
І можете до нього приїхати.
Робить всі не моцно.
Ну, бажано жигулями не приїжджати, бо він
А які Жигулі, такого сенсі дома можна крутити, складати по Ютубі. Якісь бехи, о, якісь щось таке же порядне тут.
по ходовій все він робить, молодіж.
Ходовка, мастила міняє, туди-сюди.
Масла, фільтра, може навіть мотором поміняти чи коробку поміняти, то все до нього, блін.
Головне, так.
О, Volkswagen можна.
Світло завжди є. Та.
То великий плюс не раз.
І невеликі черги в нього.
І невеликі черги, і...
Бо тому що відкрився сервіс і ніхто ще про нього не знає. Так що радимо своїй кавалерості, хто хоче, залітає. Я би здала машину помити ще навіть.
А як ми заїдемо десь ще поміємо, то що? Що там, шеф?
Що там?
Йде заводи.
Що вже що?
Все?
І що не буде чеку?
А ну давай. Заводь.
Де пропав? Дякую тобі, брателло, Ти ще
Молодець.
Я хотів дати руку, але Вова не побачив.
пару хвилин і ще чеку нема. То може ще стало, нічого там серйозного не було?
Все нормально.
Що за клієнт зайшов в тій машині, а Владик його раз, раз, раз зробив і по всьому.
Можна виїжджати, так?
Та вже можна.
Коротше, кавалерочка, ми вам лишимо тут його телеграм, вроді би я. Лишимо вам ссылочку на телеграм його, що хто хоче зробити цю машину скоренько, він вам все зробить.
Та.
Бо якраз немає ніяких черг і світло все на місці.
Любі. Рішає любі питання, кавалерка. Щось в машині то підкікли, Владик, цик, цик, там всі подивив.
Ну.
Там речашком машина нова з конвейера, хлопці.
Давай, діду, виїжджай.
Ну.
І ще Лексус вже без чеку.
Давай, виїжджайте вже без чеку. Все чітко, все чітко. Так що, кавалерочка, хочете, залітайте до Вови, і він вам щось там забацає, що вам там треба. По ходовій, по перебиранню мотору, коробки, всяке таке. Та, діда?
Ага, вещі. Не сітище.
Красота?
Тепер можна і лялю в машину садити.
5 минут і все, Лексус готовий.
А як же?
Красота. Все, молодіж, ми їдемо далі. Все, Вовчик, подякували наразі, будь здоров.
Все, Вова, давай.
Якщо там залетимо до тебе. Все.
Бери.